Дякую, колеги. Діти пішли в школу, а це означає, що політичної аналітики в соцмережах стане значно менше. Це Пекучі News, і з вами я, Володимир Остапчук. Знаєте, як росіяни розшифровують НПЗ? Ні? Нехай поступово згорить. На Росії у вересні почався опалювальний сезон. Завдяки українським дронам тепло стало на московському НПЗ і по ряду інших областей.
Москвичі спалили Москву. Всю дощенту просто ту попила, та постеля, замість Москви, постеля.
Загалом 15 російських областей атакувало 158 дронів. Але, звісно ж, все збили. Так, збивали переважно НПЗ та електростанціями. Збивали так і так. Дивує реакція звичайних росіян. Вони швидше радіють, ніж засмучені.
На Москву идет, хорошо идет.
Пожежа була такої сили, що дуже старі москвичі вирішили – це знову йде Наполеон.
Я би хотіла собі стерти пам'ять, щоб ще раз подивитись.
Приємно знати, що Україна нарощує свою бойову міць. Починали з двох-трьох пташок, а зараз відправили на Росію понад 150 наших голубів миру. І це вони ще не скуштували нашої паляниці.
Ви просто рвете всіх на шмаття, реально!
Мамціного вікінга, тимчасово народного депутата Артема Дмитрука, який втік з України, оголосили в міжнародний розшук. Тобто Дмитрук став іще ближче до Путіна. Тепер вони разом у міжнародному розшуку.
Не хочеться говорити погане про людину, але і вона не людина.
Мені дуже цікаво, а що затятий захисник православної церкви Московського патріархату зібрався робити в католицькій Італії? Хоча, судячи з того, що він витворяє, б'є поліцейських, військових, краде вогнепальну зброю, поїхав на співбесіду в Коза Ностру.
Ай, esta grande russo propagandone!
Чекаю, що буде брехати Дмитрук у суді про незаконний перетин кордону. У нього зранку було кардіо. Він захопився і випадково дійшов до Молдови. Нагадую, що Артем Дмитрук втік з України 24 серпня. І це можна вважати за подарунок до Дня Незалежності. Бо в країні на одного сєпара стало менше.
Гарна ініціатива.
На жаль, на 70-му році життя продовжив жити Лукашенко. Хоча, як Лукашенко любить перебільшувати, то йому виповнилося років 120, не менше.
Можна не скидатися.
Це саме та людина, про яку і після смерті хочеться говорити погане. За цей час ювілярва пройшла складний шлях від колгоспника до колгоспника в костюмі. Надоїв сотні корів та мільйони білорусів.
Посадив тонну картоплі та десятки опозиціонерів. А ще став справжньою персоною в світовій політиці, хоч і персоною нон-грата.
Я ти повторяю, я сільський голова, а не мальчик на побігушках.
З ювілеєм його привітали всього 4 країни. І тільки тому, що Лукашенко сам дзвонив і нагадував, що у нього сьогодні ювілей.
По сравнению з тобою Гітлер – це просто заігравшийся художник.
Від українців побажаємо бульбозавру Григоровичу довгих років відсидки в гаазькій в'язниці. Бажаємо бути як білоруська картопля в землі. Голова Антимонопольного комітету України Павло Кириленко заявив, що його родина заробила 300 тисяч доларів на продажу малини.
Ого!
Сколько? Да ты шо?
Та вніс за себе заставу у 30 мільйонів гривень.
Я то думав, що аграрії з жиру бісяться.
Малина – це що в нас тепер? Нова криптовалюта, а Кириленко її майнив?
Даже не макайся туди.
Ось як я бачу звичайний день сім'ї Кириленка. Встали зранку, помолилися матінці малині за те, що їх годує. Снідали малиною із малиновим чаєм. Пішли збирати малину. Пообідали малиновими котлетами із супом з малини. Пішли полоти і поливати малину. Сіли за вечерю із малиновим фрешем та салатом з малини. Лягли спати в ліжко із малинового листя.
Тепер це буде являтися мені у сні.
Наступного разу вигадуйте щось інше. Наприклад, ми заробили 300 тисяч на авокадо. Принаймні, звучить дорого. Друзі, ми обов'язково здолаємо і тих, хто атакує нашу країну ззовні, і тих, хто розхитує її зсередини. Гарних врожаїв у збиранні обмінного фонду нашим воїнам в Курській області, льотної погоди нашим безпілотникам та нескінченної спеки на нафтобазах і летовищах Рашки. Донатимо на ЗСУ. Слава Україні!